Всім привіт! Після останнього нашого розвантаження в Неаполі ми пустими двісті п'ятдесят кілометрів італійськими напівавтобаном, напівнаціональними дорогами переїхали на інший бік країни біля Адріатики, недалеко від великого міста Пескара, де будемо вантажитися вироби з, з какао. Переночували ми на звичайній італійській заправочці. Спокійно, цілу ніч падав дощ. Також, не знаю, буде видно чи ні, зараз все небо затягнуте такими дощовими хмарами. Комфортна температура плюс двадцять. Нормально відпочили. А тепер під'їжджаємо до нашого завантаження. Під'їжджаємо на багатьом знайому локацію. Ми тут частенько вантажимося, коли перебуваємо в цій стороні Італії. Вантажимося на Францію, на Німеччину, також на Великобританію. Йдемо в офіс реєструватись. Завантажили нас врешті-решт шістнадцять тонн Шоколадної продукції на палетах. Їдемо в сторону Австрії. Зараз у нас на годиннику п'ятнадцята година двадцять хвилин. Нагадаю, приїхали ми з самого ранку о восьмій годині тридцять хвилин. А якщо вантажили нас цілий день, тому що попросту не було до кінця не готова продукція. А зараз виїжджаємо на А чотирнадцять, автострада ді Адріатика, як називають її італійці. І над Адріатичним морем по берегу будемо рухатися в сторону Болоньї, а потім в сторону Австрії. До розвантаження нам тисяча чотириста п'ять кілометрів. Розвантаження у нас в Німеччині поблизу великого міста Кьольн. Добранок. Відстояли ми паузу дев'ять годин і будемо виїжджати далі. Вчора запаркувалися на великому паркінгу о десятій годині тридцять хвилин. На диво, тут ще було дуже багато вільного місця. Такі, як бачите, великий паркінг. п'ять таких рейок. Знаю, приблизно по тридцять автомобілів. І тут в більшості випадків завжди можна знайти собі місце. Паркінг знаходиться недалеко від перехрестя А чотирнадцять А один в районі міста Болонья. Чому багато місця? Тому що при в'їзді є звичайного плана рейки. Люди проїжджають, побачивши, що нема місця, їдуть далі, їдуть далі на автобан. Але тут є з'їзд і додатковий такий розбудований паркінг на багато автомобілів. Так що не потрібно спішити в гарячці, а більш роздивлятися на знаки.
А саме краще в допомогу Google Maps. Він все розкаже, а саме головне, що покаже зверху. А зараз виїжджаємо на А чотирнадцять і прямуємо в сторону Австрії.
Перерахувати. Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів.
До розвантаження нам ще залишилось дев'ятсот дев'яносто три кілометри. Будемо їхати сьогодні цілу зміну. Ну і решта вже завтра доїдемо до Растхофа або Autohof, так як сьогодні у нас п'ятниця і заходимо в вихідні дні.
На наступному повороті праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Перерахувати. Проїдьте тридцять п'ять кілометрів.
Проїхали ми двадцять двойку і в районі Ворони традиційно з'їхали на заправку, так як їдемо
Не перевищуйте дозволену швидкість.
в Німеччину високо, потрібно заправити автомобіль.
Через сто метрів з'їдьте праворуч, потім прибудете у проміжний пункт.
І бажано заправити два бака одразу.
Через десять метрів з'їдьте праворуч, потім прибудете у ви прибули у проміжний пункт.
І, як бачите, велика колейка. Стоїмо, чекаємо. Нічого не зробиш. Трохи почекавши чергу на заправці, як самі бачили, туди з'їхала чуть не половина Хоптранса заправлятися в той момент. Заправились, виїхали на А двадцять два і помаленьку, через одну паузу сорок п'ять хвилин, заскочимо на Роверето, сходимо в душик, помиємося, потрібно вже й побритися. І за одно хотів би вам подякувати за коментарі, за активність на каналі. Цим самим стимулюєте робити все більше і більше відео. Дякую вам! Я знаю, що в мене самі найкращі підписники і глядачі. А поки їдемо в сторону Австрії.
Погода в Італії трошки зіпсувалася, вже приблизно годину падає такий серйозний дощ. А ми тим часом під'їжджаємо до Австрії. Температура плюс одинадцять. Після неапольської жари тридцять один на ходу. Трошки дамо організму віддихнути. Можна буде ночі нормально виспатися. Заїхали ми на паркінг відстояти паузу сорок п'ять хвилин. До такого доїздилися з цими пробками італійськими, а потім австрійськими, що з чотирьох з половиною годин нам залишилося лише вісім хвилин. Тобто чотири години двадцять дві хвилини ми проїхали якихось нещасних двісті вісімдесят кілометрів. Дуже тяжка дорога, ще й до того всього додає погода. З половиною Італії і поки вся Австрія падає сильний дощ. А ми поки збігаємо, наберемо питної води, відстоїмо паузу і будемо продовжувати наш рейс далі, так як потрібно сьогодні по плану хоча б заїхати в Німеччину, щоб відстояти дев'ятку і завтра з самого рання поїхати далі. Приїхали ми сьогодні цими корками, дощами вісім годин тридцять хвилин, і я думаю, що пора вже з'їжджати на паркінг. З'їду на лісовий паркінг. Такий у нас лісовичок. Передостанній перед об'їзною Мюнхена на восьмому автобані. Відстоїмо паузу дев'ять годин. При наявності вільного місця, звичайно ж. І завтра з самого рання поскачемо далі.
Перерахувати. Приготуйтеся через двісті метрів повернути плавно праворуч.
Так, прижмемося трошки до бордюра.
Щоб люди, які будуть також паркуватися, не згадували нам нас не злим тихим словом. Але також сильно не потрібно прижиматися, бо якщо нас припруть спереді, щоб було куди зманеврувати.
Через двісті метрів поверніть плавно праворуч.
Робимо країну закінчення і лягаємо спати. Добранок. Виїхав я сьогодні в третій годині ранку або ще в третій годині ночі. Ну і проїхав такий дебелий кавалок дороги. Більше триста кілометрів. Відстояв паузу сорок п'ять хвилин. І доїжджаю вже до міста Касель. Дорога пройшла дуже класно, тому що виїхав дуже рано, так і сьогодні ще додатково субота. Маленький трафік, всі ремонти, Мюнхен, Нюрнберг, це все проскочимо на одному подиху. І до розвантаження ще залишилось сто вісімдесят чотири кілометри, точніше не до завантаження, а до автохофа. Так як команда шефа, всі паузи сорок п'ять годин, якщо припадає в Німеччині, ми стоїмо на автохофах, на платних парковках. Autohof знаходиться приблизно три чи чотири кілометри від розвантаження, так що якраз то, що нам потрібно. Поки рухаємося по Німеччині, будемо надіятися, що не попадемо в ніякі корки. Проїхали ми села тридцять п'ять кілометрів націоналками і з'їжджаємо на autohof.
На наступному повороті праворуч.
Я вже тут один раз стояв, правда, це було давненько.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, можна навігацію вимкнути.
Тут такий цікавий autohof. Береш карточку і можеш зразу платити, можеш потім по виїзду. Так, двадцять, вікенд сорок, двадцять, двадцять чотири години. Це все у нас в євро. Так, під'їжджаємо до брами. Все у нас тут намальовано, що потрібно робити. Нажати, взяти такого плану талончик і відкриваються ворота. Заїжджаємо на територію. Виберемо собі місце так, щоб поменше гудіти, або станемо десь біля робочого рефа. А щоб комусь не зіпсувати вихідні до понеділка. Але як бачите, тут місця є навіть дуже багато. Багато вільних рейок. І більша частина автомобілів стоять рефи. Напевно, ми собі тут перші станемо. І не ми не будемо нікому заважати, не нам. Так, сходив, заплатив за паркінг. Доба коштує двадцять євро. І сюди включають один ваучер на три п'ятдесят на душ, і, а також шість п'ятдесят на харчування. Получається десять євро сама парковка, десять євро вертають в якості бонусів. Заплатили сорок євро за два дня. І пізніше сходимо в душик, покажу вам, які душі в Німеччині на autohof. Так, взяли з собою рюкзачок з мильно-брильним при-, причандалами. Такий талончик, який дамо на касі, щоб нам дали ключ від душової кабінки.
Так, віддали на касі ключі. Віддали нам такий електронний ключ з таким серйозним брелком. І ось так виглядають душі на автохофах. Душова кабінка, шкрібок, щоб після себе поприбирати. Унітаз, зеркало. Добрий ранок. Виїхали ми з автохофа, відстояли паузу трошки більше сорока п'яти годин. І як бачите, на шторах теж такі неоднозначні розвантаження прямо на дорозі. Вигружають якісь склопакети. Але бачите, на відміну від наших українських водіїв, ніхто не сигналить, всі стоять собі спокійно і чекають, поки закінчиться розвантаження. Нам ще залишилось до нашої фірми півтора кілометра. Зараз у нас дев'ять двадцять, розвантаження у нас на десяту годину. В принципі, нормально йдемо по графіку. Таке містечко маленьке, штат Талендорф. Так, а от і наша фірма. Фірма Каутецький. Каутецький. То що такий тут заїзд,
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
що потрібно заїжджати на бордюри. Як бачимо, пішоходів немає. Головне нікого не задавити, звісно. Ось чому я завжди стараюся опустити лінивець, якщо він піднятий на причепі. Щоб спокійно заходити в такого плану повороти. Так, паркуємось трошки лівіше, тому бачимо, що колега на шторі буде розвантажуватися прямо тут, щоб ми йому не заважали своїм причепом.
Ви досягли пункту призначення.
І йдемо в офіс реєструватися.
Така, як бачите, у них тут система. Вивозиш електровозиком на такий поддон, а тут уже під'їжджає погрузчик і забирає палети. Розвантажили ми наш товар, зробили таку ранкову зарядку, трошки розрухалися. Забрали документи, повідомили експедитора і чекаємо нового завдання. Вам дякую за перегляди. Що сподобалось, ставимо традиційно вподобайку. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!